Дві руки через сторони вдих і повільний видих. Долоні над головою в замок, за долонями потягніться вверх і опускайте плечі. Вдих і видих. Витягуйтесь вверх і вниз. Ще один. З видихом округляйте спину. На вдих трохи потягніться назад. Кругла спина. І розкриваємо грудний відділ. Видих. Вдих. Ще один. Долоні над головою в замок. З видихом потягніться. Круглою спиною, а на вдих розкривайте широко лікті. Видих, кругла спина, на вдих широке розкриття. Видих. Вдих. І ще один видих. Повільний, спокійний вдих. Нахил в одну сторону і повертайтесь наверх. Видих. І спокійний вдих. Нахил, підйом. І ще один. Чудово. Поставте долоні за опору, за іншою рукою потягніться, відчуйте міжреберні м'язи. Спробуйте трошки нижче лікоть за опору, не відривайте таз від підлоги. За верхньою рукою потягніться далеко-далеко в сторону. Спробуйте під рукою заглядати вверх на стелю. Долоня на потилицю, видих, торкніться ліктем коліна. Спробуйте дотягнутися, але м'яко, повільно. І спокійно піднімаємось наверх. В іншу сторону долоня, за рукою вверх. Трошки нижче лікоть за опору і витягуємось далеко на стіну. Заглядайте вверх, намагайтесь розслаблятись. Долоня на потилицю. З видихом лікоть до коліна, на вдих вверх. Видих і вдих. Спокійний, повільний. Чудово. Піднімаємось наверх. Я трошки розвернусь, з видихом кругла спина. А на вдих виштовхуйте грудний відділ вперед. На видих круглою спиною, на вдих грудний відділ вперед. Видих. Вдих, ще один. Є. Тепер тільки грудний відділ відштовхуємо право, ліво. Не відривайте таз, намагайтеся тільки груддю працювати.
Наступний спробуємо намалювати круг. Видих кругла спина, на вдих грудний відділ вперед. Чудово, є. І навпаки йдемо в іншу сторону. Намагаємося округляти дуже добре спину і витягувати за грудним відділом вперед. З видихом округляйте спину, трохи припідніміть коліна. Розвертаємось, коліна долоні за опору. На вдих потягніться вверх, а з видихом круглою спиною. Легкий повільний прогиб, а на видих округляйте спину. Наступний намагаємось намалювати такий самий круг грудним відділом через праву сторону, а на ліву округляємо спину. Вдих, на видих прогиб. Вдих, видих, ще один. І обов'язково в іншу сторону. Мобільність грудного відділу. Намагайтеся відчувати ваше тіло. З видихом сідаємо на п'ятки і розслабляємось. Права долоня на місто лівої, а за рукою поверніться назад. Розслабтесь. І навпаки. Ліва навпроти правої, за долонею назад і розслабтесь. Повільно повертайтесь. Долоня на потилицю, видих скручування, а на вдих розвертайтесь. Видих і вдих. Спробуйте ліктем торкнутися опорної руки. Є, молодці. Долоня за опору, поставте її вперед, прям потягніться за рукою, опустіть плече максимально вниз. Піднімаємось і змінюємо інша рука. За голову, лікоть до опорної руки. Таке легке скручування. Добре. Потягніться за рукою вперед, плече на підлогу. Опускайтесь наскільки вам зручно і комфортно. І піднімаємось, перевертаємось і сідаємо. Тільки голеностоп. Носки на себе і натягуйте. Підтягніть живіт, опустіть плечі, за маківкою витягуйтесь наверх. Працюють тільки стопи. Розвели і поєднали, розвели і поєднали. І круг намалюйте. Прикладайте зусилля.
Через сторони вдих, з видихом нахил торкніться пальцями підлоги і повертайтесь назад. Намагайтеся тягнутися вперед якомога далі. Вдих, видих. Вдих високий, високий і видих. Намагайтесь розслабитись. Відпочиваємо ще. Чудово, молодці. І спокійно повертаємось наверх. Розкриваємо дві ноги широко, як вам зручно. З видихом потягніться до правої ноги і до лівої. Намагайтеся за рукою витягуватись далеко в довжину. Вдих, видих. Працюйте в зручному, комфортному темпі. З видихом до правої ноги трошки нижче, от наскільки можете опуститись. І наверх, в іншу сторону маленька пауза. Вдих і з видихом трошки нижче розслабтесь. Повільний підйом наверх. Поставте долоні перед собою. Так само, наскільки вам зручно. Якщо можете, спирайтеся на лікті. Знову ж таки, наскільки вам зручно. З видихом наверх складаємо дві ноги схресно і тільки плечі вверх і вниз. Підтягуйте вище і опускайте вниз. Дуже добре пропрацюйте шийно-комірцеву зону. На видих круглими плечима великий-великий такий круг назад. Чудово! І вперед. Великий круг. Супер. Тільки голова, нахил і підйом. Намагайтесь не піднімати плечі, працює тільки голова. Розслабляйте шию. На видих нахил вперед, не сутультесь. На вдих повертаємось за підборіддям, потягніться. Нахил і за підборіддям вверх. Вниз, вверх. Опустіть голову і потягніться. В центрі пауза набираємо вдих, високо-високо потягнулись. І повільний, спокійний видих.